Дорогоцінні. Сьогодні, знаєте, дуже багато людей, які притримуються такої е, думки, такого лжевчення, е, що, знаєте, пекла не існує, там нікого не було е, і тому подібне. І знаєте, як беруть навіть слова, перекладають і кажуть, що ви знаєте, що е, пекло – це не місто, е, там, де е, люди, знаєте, перебувають в таких обставинах, е, такому, е, знаєте, е, місці страждань і тому подібне. Це просто могила, куди просто людину закопали, поклали і, і, і все. І це якби для всіх людей, які, ну, з якими що взагалі відбувається після смерті. Тобто вони просто потрапляють у таку могилу, де дуже багато людей, і все, і вони там знаходяться. Але це все е, маячня, це все е, лжевчення, е, яке нічого спільного не має з Ісусом Христом і нічого спільного не має з Господом нашим Ісусом і з е, вченням апостолів. Тому що сьогодні треба дивитися не просто людей, які е, говорять і не розуміють, що вони говорять, просто вони щось, щось десь когось наслухалися і потім ходять і несуть. Ну, ще також є е, діти диявола, яких просто застосовує сатана для того, щоб розповсюджувати лжевчення. Тому треба дуже-дуже чітко дивитися, кого ви слухаєте, до кого ви взагалі звертаєтеся там за спілкуванням і тому подібне. Тому що від того, кого ми слухаємо, залежить все наше життя. Ісус Христос, Він показав історію, і Він сказав про багача та Лазара. І багач та Лазар, вони зустрілися у тому, на тому світі зустрілися. Один був на лоні Авраамовому, а інший був у пеклі. І у пеклі щось багач, він каже, що відправте до моїх братів, відправте до моєї родини ангелів, тому що я страждаю у цьому пеклі. Дуже цікаво, якщо він страждає, то тут, в принципі, написано чітко, він не десь знаходиться. Знаєте, як сьогодні лжевчителі кажуть, що він знаходиться десь, в нього там щось відбувається. Він не десь знаходиться, він знаходиться в пеклі, і він знаходиться в стражданнях, в стражданнях вогню, і він про це каже. І це дуже чітко, тому що Ісус Христос також, також казав, що е, Ісус був, буде е, як е, пророк е, Йона, який був у чреві е, кита е, три дня та три ночі. І Ісус Христос, Він казав те ж саме, що Він також буде три дні та три ночі. Тобто е, у середині землі. Це те, що казав Ісус Христос. Апостол Павло писав, що Ісус Христос е, е, був у центрі землі. Тобто всі ці моменти, вони всі свідчать, і Біблія, вона говорить чітко, що Христос, Він прийшов і Він пішов до пекла, Він забрав е, ключі смерті та пекла е, і е, воскрес. Для чого? Для того, щоб сьогодні кожна людина, вона мала надію, для того, щоб кожен із нас, він сьогодні не потрапив у це місце страждань, а потрапив додому, до батька, на небо, для того, щоб кожен з нас, він там зміг проводити повноцінну вічність вже у тому тілі, яке не буде старіти, яке не буде наслідувати смерть і тому подібне. Тому це все залежить від, від вибору того, кого ми слухаємо, на що ми взагалі покладаємося, і вчення, кого ми слухаємо. Чи е, лише вчителів, чи ми слухаємо дійсно апостолів Ісуса Христа та Слово Боже.